Вітаю всіх поціновувачів смачного пару. Сьогодні на етері лінійка FL350 Disposable від Flavorlab. Виробник позиціонує себе як номер один в Україні, так в себе на сайті, до речі, і зазначає. Це дуже гучно, тому давайте сьогодні це перевіримо. Сама лінійка нараховує 29 міксів, що для мене було дуже багато. Для цього мені знадобилося дві пачки картриджів на 0,6 та 0,8 Ом. Та девайс Vaporesso X-Ross 4 Mini, що люб'язно мені надала тусовка Vape Miracle Ukraine. За що їм дуже дякую. Всі лінки знайдете в описі до цього відео. Що ж, поїхали мої топ-4 рідин з цієї лінійки. Четверте місце одразу дві рідини – це виноград та гранат ментол. Виноград виробник засунув у декілька міксів, тому що він тут дійсно годний. Що з приводу граната, смачно, я б його навіть поставив вище, але ментол тут на себе бере занадто багато. І третє місце чорна смородина виноград. Тут аромка ідентична Monster Jamівській, то є моя слабкість. Дійсно дуже насичений джус, класно поєднується. Та чорниця гранат. Ідентично аромка, як у Monster Jamів, інтенсивно, насичено, смачно. Це тверді вісімки для мене, тому йдемо далі. І друге місце, як на мене, це рубіновий лимонад. Щось загадкове тут замішали з лимонадом, дійсно смачно. Як звучить, так і смакує. Тверда вісімка. І перше місце це виноград, апельсин та кориця. Чому перше, зараз поясню. На перший погляд просто цікавий мікс, але якщо подивитися на відсилку на упаковці, то тут зрозуміло, що це виконання того самого Bubblegum від Orbit. Зрозумів це не одразу, але потім був дуже приємно здивований. Раджу спробувати, це для мене тверда 9. Що ж, всім дякую за перегляд. Попереду в нас багато оглядів, тому підписуйтесь і тримайте свої павербанки зарядженими.